Світера першого сорту, вага мішечка десять кілограмів, ціна тисячу гривень. Жіночий светр легесенький, розмір М. В'язаний жіночий, за пахту зав'язується, розмір два ікс ель. Жіночий розмір два ікс ель. Легесенька кофточка, розмір М. Теплесенька, розмір L. Жіноча розмір S. В'язаний светр розмір L. Жіноча кофточка розмір М. Розмір М. Жіночий светр на гудзичках, розмір L. Теплесенький светрик під шию, розмір М. Жіноча кофточка в'язана тепленька, розмір S. В'язаний светр на гудзичках, розмір М. Ще один светрик на гудзиках, розмір М. Тепленький в'язаний під шию, розмір М. Такий светрик, розмір ікс ель. Ще один жіночий светр, розмір ікс ель. Білесенький светрик, також під шию, розмір L. Светр жіночий, розмір п'ятдесят два. Теплесенький светрик також під шию, розмір L. Жіночий в'язаний кардиган. Ще один жіночий кардиган, розмір S. Жіночий светрик, розмір два ікс ель, ікс ель розмір. Теплесенький светр на гудзиках, розмір М. Жіноча легенька кофточка, розмір ікс ель. Ще одна жіноча кофточка, розмір М. І останній це є жіночий светрик, розмір М. Це були світера першого сорту, вага мішечка десять кілограмів, ціна тисяча гривень.